Чи достатньо 9 депутатів на місто, де мешкає 120 тисяч громадян? В американському Евансвілі, що в штаті Індіана, запевняють, вистачає з головою. Тут і лад місту встигають дати, і прибутки проконтролювати, і за видатками встежити, і чиновникам спуску не дають. А головне, вони відкриті й доступні для кожного громадянина. Знімальна група Аверсу мала нагоду подивитися, як працюють обранці в місті Евансвіль, де наша телекомпанія стажувалася в рамках проекту «Айрекс» української програми медіапартнерства і повернулась до Луцька сповнена емоцій та вражень. Сподіваємося, наступний сюжет буде цікаво подивитися і нашим 42 депутатам.
Під час свого стажування в Евансвілі ми, журналісти з України, дуже вже хотіли подивитися, як працює там влада. Отож репортер Саманта Кетрін взяла нас з собою на бюджетну комісію. У них вона називається комітет. Звичайно, незнайомими іноземцями та ще й з відеокамерою зацікавилася охорона на прохідній. Стражам усе пояснив Стів. З'ясування, хто ми такі і що ми тут робимо, зайняло лічені хвилини. Нас без проблем пропустили до сесійної зали, і ми чекали, поки розпочнеться засідання. Тим часом Стів та Саманта пояснювали нам систему роботи міськради. Місто Евансвілл поділене на 6 територіальних округів. Від кожного є свій представник у міській раді та ще троє курують місто загалом. Згідно виборчого законодавства, кожен кандидат у депутати міста повинен жити в тому районі, звідки балотується. За роботу отримують від громади платню, однак невелику, бо кожен має ще й основну професію. В США дуже ретельно стежать за корупційними моментами в роботі обранців, а тому існують особливі правила щодо голосування чи лобізму. Наприклад, законом передбачено, що екс-депутат по закінченні своєї каденції 2 роки не може влаштуватись у компанію, з якою мав певні ділові стосунки в кріслі обранця. Тим часом на засідання почали сходитись депутати, або вірніше міські консули. Забачивши нас на останньому ряду в аудиторії, підходять, знайомляться, розпитують. Спілкуватися та знаходити мову нам, звичайно, допомагають наші куратори з компанії «Айрекс» Світлана Жолубайло та Ольга Костіна. Це Мішел Мезе, депутат, не прив'язаний до округу. Вітається, розпитує, що нас цікавить. Дуже дивується кількості обранців у нашому Луцьку. Одразу запитує, який у нас державний устрій. Кажемо, демократія. Тільки вона ще дуже молода. Гостинно нас вітає і її колега, депутат від округу номер 3 Анна Хагес. Запрошує у свій округ покуштувати місцевої смакоти.
Have you all had pizza while you're here?
Ви піцу вже тут спробували? У нас у місті така смачна піца. Піца – це моя улюблена їжа, і в моєму районі всі добрі місця, де можна їсти піцу в цьому місті. Тому, якщо хочете, я вам все розкажу. Треветороні, екіпліс і оленяча голова. Ми зараз в районі номер 4, а мій район номер 3. От тільки що я вам прорекламувала свій район. Я люблю свій район, і я просто дуже люблю піцу.
Ще розповідає, що на комітетах тут буває гаряче, а після ретельного обговорення вже збираються на коротку сесію, де, власне, тільки затверджують рішення. Просить надсилати посилання на сюжети про них, займає місце за депутатською трибуною. До початку засідання у нас вже повна жменя візитівок. Між тим ми уважно спостерігаємо, що відбувається у залі. Цікаво, що депутатські місця усі розміщені за одним великим столом у президії зали, а перед ними трибуна для виступаючих. Чимось нагадує наш суд. Дуже багато місць для аудиторії, стільці з'єднані між собою, щоб незадоволена чимось громада не кинула стільцем у депутатів або чиновників. Колись, розповідають нам американські колеги, був прецедент. Тим часом перед консулами звітує начальник міського департаменту фінансів, або, як його тут називають, головний контролер міста Рассел Ллойд-молодший. Стоїть перед представниками громади, немов школяр на екзамені. Обговорюють, куди розподілять 150 мільйонів доларів податку від місцевого казино, яке розбудовується на міській землі. Сперечаються. Фінансист лобіює придбання техніки для місцевої поліції і пожежних. Депутати наполягають на розміщенні коштів на спецрахунок міста. Контролеру допомагає керівник адміністрації мера, переконує придбати по автомобілю для вогнеборців та правоохоронців. Зненацька до зали заходить група школярок у спортивних футболках. Виявляється, це шкільна команда бейсболісток, і вони перемогли в чемпіонаті штату. Урочиста мить. Всі у залі встають з місць, спортсменки разом з консулами приносять клятву вірності своїй батьківщині. Кожен з депутатів по черзі виступає. Розповідають, як вони гордяться юними землячками, надто ті, хто навчався у цій самій школі. Потому урочисто вирішують оголосити дівчатам подяку від усього міста. Далі знову до фінансів. Нарешті розглянули, однак засідання триває. До міської ради прийшла одна з городянок. Жінка довго й емоційно щось розповідає своїм депутатам. Перекладач Оля пояснює нам. Це мешканка якогось округу. Її непокоїть, що на їхній вулиці збирається сміття. Депутати уважно слухають. Коли вона закінчила, до неї підбігає представник її округу, довго розпитує, щось занотовує. Вочевидь, порозумілися, всі збираються. У цій будівлі ми побуваємо ще раз. Стів Бергер домовився про наше інтерв'ю з мером Евансвіля Ллойдом Уінніке. Але про це вже в наступному випуску. Юлія Цеплюк, Неля Прокопчук для новин на часі.